Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Етер Кредо. Продовжуємо пізнавати більше історію церкви. Сьогодні поговоримо трошки про інший, перейдемо в інший континент, оскільки минулого разу ми говорили про конкістадорів, про те, що відбувалося в Латинській Америці. Сьогодні повернемося в Європу, поговоримо більше про мушкетерів, хто вони були такі, чим вони займалися, також погляд церкви на них. І про це все нам розповість магістр історії Павло Зінченко. Вітаємо вас, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Тож можемо розпочинати так, ким вони були, де вони починали свою діяльність.
Да, ну, всі ми, звісно, хоча б чули про трьох мушкетерів Олександра Дюма. Це справді був доволі цікавий феномен в історії Європи. Ну, давайте по-простому спочатку. Мушкетери – це воїни, озброєні мушкетами, в першу чергу. Те, що вони часто у нас асоціюються зі шпагами, це не зовсім так. Шпаги в них, звісно, теж були, але головним озброєнням мушкетерів в першу чергу були, власне, мушкети. Мушкетери так чи інакше були в кожній країні 17-18 століття. Ну, ми сьогодні просто, щоб не роздмухувати увагу, ми більше поговоримо, власне, про французьких королівських мушкетерів, які існували з 1622 по 1775 роки. Це була фактично особиста армія короля, вони були віддані виключно монарху і лише його накази виконували. Власне, основна ідеологія французької монархії тоді була ще з початку 17 століття приблизно такою: один Бог, один король, одна країна. Оце такий головний лозунг, головне гасло, під яким формувалась державна ідеологія. Вона досягла свого апогею за часів Людовіка XIV, якого ми знаємо як король сонця, коли, в принципі, король проголошувався ледь не головнішим за самого Бога. І, в принципі, самі мушкетери передусім служили саме королю. Тим не менш, на їхній релігійний стан теж увага зверталася. По-перше, виключно католики у Франції могли служити у полку королівських мушкетерів. Відомий діяч французького королівства Генріх Наварський, він навіть був вимушений заради служби в полку королівських мушкетерів зректися протестантизму і перейти в католицизм.
Мушкетери, вони, в принципі, були дуже близькі до церкви, бо вони повинні були завжди супроводжувати короля. Король, як глава католицької держави, мав бути на месі завжди. І мушкетери, звісно, що були з ним для того, щоб забезпечувати його безпеку. Покажіть, будь ласка, фотографію номер 1. Тут ми зараз бачимо характерний малюнок, це на полі бою. Ми бачимо королівських мушкетерів. Їхні характерні сині плащі, це синій колір, це був геральдичний колір французької монархії. Ну і білі хрести, які, як відомо, символізували чистоту. Червоні такі обрамлення навколо перетину хреста, вони, власне, асоціюють кров, яку вони готові пролити за короля. Треба сказати, що дуже, окрім, власне, участі в цьому церемоніалі, мушкетери з церквою були пов'язані. Це часто було орієнтовано на сімейні традиції. Наприклад, у шляхетних родах старші сини йшли на військову службу, а молодші йшли на духовну кар'єру. І в результаті часто можна було навіть зустріти такий факт, що в одному полку служили і старший, і молодший брат, один як солдат, другий як капелан. До речі, власне, про капеланів кожна рота королівських мушкетерів мала капелана, який, відповідно, забезпечував їхні духовні потреби. Окрім того, мушкетери мали право засновувати власні каплиці. Наприклад, власну каплицю заснував мушкетер Жан де Пюжо. Окрім того, оскільки багато мушкетерів ставали інвалідами в результаті війни, то саме через те, саме з їхнього благословення було розпочато будівництво собору біля будинку інвалідів. Тому відбувалося таке от духовне життя королівських мушкетерів. З іншого боку, це часто призводило до зловживань. Наприклад, коли батько мушкетера Арно де Требона вбив іншу людину, то просто місцевий єпископ його помилував, тому що він батько королівського мушкетера, ну що тут скажеш.
Проте самі мушкетери, вони ставилися до церкви доволі зухвало. Вони відчували свою елітарність, вони вважали себе кращими з кращих і, в принципі, мали підстави для цього. І в результаті вони ставилися зневажливо до церкви, особливо в тому плані, що стосувалося обрядовості. Наприклад, відомий командир мушкетерів Д'Артаньян, я маю на увазі не літературного Д'Артаньяна, а реального Д'Артаньяна, який командував мушкетером. Він був хрещеним батьком дітей дуже багатьох своїх бійців. Але сам він двох своїх синів так і не хрестив, обмежившись тільки так званим малим хрещенням. Мале хрещення – це коли, це тодішня була практика, коли над новонародженою дитиною промовили коротеньку молитву, перехрестили, і це типу маленьке хрещення. Такий обряд могла провести навіть повитуха, яка приймала роди. Окрім того, дуже мушкетери були помішані на забобонах. Вони постійно тягали з собою якісь амулети, якісь медальйончики. Вони зверталися по допомогу не до Бога, а до якихось, ну, можливо, до святих, можливо, до якихось мучеників. Але для них це було скоріш там, от там медальйончик зі святим покровителем моєї родини, ось хрестик, що мені дала бабця. І, в принципі, на цьому їхня духовність закінчувалася. Окрім того, під час воєн мушкетери не проявляли жодної поваги до духовних осіб, до духовної власності. Вони активно грабували монастирі, в тому числі й католицькі, якщо вони були на ворожій території. Значить, це військова здобич. Відомий дуже такий жорстокий випадок, коли оточили місто Намюр, французькі війська, то коли мушкетери увірвалися в місто, вони почали, перепрошую, не Намюр, а Тільмон, місто Тільмон, вони почали вриватися в монастирі і, я перепрошую за прямолінійність, гвалтувати монахів. Коли ті казали, що ми наречені Христові, то мушкетери відповідали, ну то зробимо Бога рогоносцем. Ну тобто, отаке от воїнство католицького монарха. Це просто в голові не вкладається насправді. Окрім того, у мушкетерів ще була одна сторона такого собі конфлікту з католицькою церквою. Як відомо, при владі певний час був знаменитий кардинал Рішельє. Річ у тім, що мушкетери були помішані на дуелях, вони постійно билися на дуелях. Якщо не було війни, значить вони билися на дуелях між собою. Часто в результаті цього гинули самі мушкетери.
Церква категорично засуджувала такі діяння, бо дуелі – це просто вбивство інших людей. Кардинал Рішельє дивився на це ще більш прагматично. Він думав над тим, що люди мають воювати за свою країну, а не гинути на дуелях. І він категорично забороняв цим займатися, аж включно до того, що дуелянтів відлучали від церкви і страчували за такі діяння. Це теж накладало таку доволі темну пляму на репутацію королівських мушкетерів. З іншого боку, не варто забувати того факту, що війна, вона часто відкладала свій страшний слід на долях навіть таких зухвалих і жорстоких воїнів. Дуже багато мушкетерів після завершення своєї військової служби шукали прихистку і прощення при монастирях. Вони намагалися знайти навіть не так, можливо, якийсь духовний спокій, а хоч якось вилікувати свої абсолютно розхитані в результаті такого життя нерви. Деякі мушкетери після завершення своєї військової служби йшли на місію і намагалися ділами праведними якось спробувати залагодити ті гріхи, які вони зробили після своєї такої жорстокої служби. З іншого боку, відомий такий випадок, що, наприклад, маршал де Грамон навіть напередодні своєї смерті відмовився прийняти таїнство. Його запитали, власне, а чому ти це робиш? А він відповів, а який вже смисл? Я скоро помру, немає, я нічого вже ці таїнства не зміню. Тому королівські мушкетери, вони були вкрай зухвалими, вкрай жорстокими, в принципі, людьми. Вони, якщо можна так висловитись, вони любили гріх. Вони любили гріх і вони кічилися цим. Не дивлячись на свої хрести на плащах, не дивлячись на те, що вони служили католицькому монарху, для них передусім були, власне, вони самі, вони служили своїй елітарності. І хоча навіть були ті, хто намагався там якось розкаюватися, навіть при тому, що були при них духовні наставники, капелани, назвати цих воїнів таким собі прикладом християнського воїнства аж ніяк не можна. Я вже згадав, що, в принципі, мушкетери вони були в усіх країнах світу, які вели війни в Західній Європі. Проте саме французи вони стали таким своєрідним справжнім образом такого мушкетера, типового європейського мушкетера. І, в принципі, в інших країнах такої якоїсь особливої слави вони, мушкетери, не набули.
А навіть ті, які були, вони не відрізнялися якоюсь більшою святістю, більшому поклонінню церкві і тому подібне. Ну хіба що вони справді брали участь у боях з протестантами і теж захищали мирне католицьке населення від нападів з боку них. Але це ніяк не заперечує того факту, що це все-таки був не той приклад, на який мали би спиратися християнські воїни.
А чому тоді, не знаю, чи, можливо, все ж таки якось реагував сам король на всі ті речі, які робили мушкетери, і чому ніяк не реагував Папа Римський на такі речі?
Власне, чому? Дивіться, король насправді реагував. Реагував у тих речах, які безпосередньо могли якось вплинути на його владу. Наприклад, він вважав, що на його владу впливають ті самі дуелі. Він намагався з цим боротися і цьому протистояти, тому що це ніби псувало його авторитет. Церква намагалася боротися в обличчі тих самих кардиналів Рішельє і Мазаріні, які були при владі у Франції. Проте, зважаючи на тодішні суспільні норови, той факт, що мушкетери любили випити, любили щось там не те, щось там побуянити, на це ніхто особливо не звертав ніякої уваги. Що ж стосується бойових дій і злочинів, які могли чинити мушкетери, король намагався щось із цим робити. Як правило, зайшовши у те чи інше місто, король завжди намагався прослідкувати, щоб мушкетери не чинили аж занадто багато безчинств. Проте, як показує практика, ну, він просто не міг угледіти за усім, що відбувалося. Що стосується Папи Римського, в 17-18 столітті авторитет Папи Римського під впливом тодішніх суспільних віянь, політичних реалій, уже починав занепадати. Папа Римський міг прочитати проповідь, міг дати пораду, проте на такі речі, як недисциплінованість і жорстокість солдатів, він уже ніяк не міг повпливати.
А як реагував сам народ Франції на мушкетерів? Бо якщо говорити про роман «Три мушкетери» Дюма, який був вже, ну, Дюма жив вже на початку 19 століття, але якби мушкетери там зображені дуже романтично, так? Такі вони, не знаю, <laughs> романтичні і хороші.
Знаєте,
Як сам народ Франції реагував в той час на мушкетерів?
Знаєте, як сказав Олександр Дюма, історія – це лише знаряддя в його руках. Він ніколи не приховував того факту, що в своїх романах він дуже вільно викладає історію, просто підпорядковуючи її своїм художнім намірам. В зв'язку з цим ми ніяк не можемо орієнтуватися на романи Дюма як на надійне історичне джерело щодо мушкетерів. Простий народ, відверто кажучи, не можна сказати, що він їх дуже любив. Бо це елементарно, бо це були зухвалі і жорстокі люди, які вважали, що вони еліта. Мушкетери в масі своїй не поважали простих людей, не поважали простий народ. І, відповідно, реакція була також на них така, що їх не сильно то й любили. Але в умовах посиленої королівської влади, в умовах потужного репресивного, по суті, апарату, не було у простого народу можливості якось промовити своє слово у цьому плані. Доводилося лише безсило спостерігати. Проте у 1775-му ж цей корпус було все-таки ліквідовано, в тому числі через те, що королівська влада починала позбавлятися і починала слабнути, і відповідно позбавлятися тих інституцій військових і політичних, які могли негативно впливати на репутацію короля. Ну, але ж кінець кінцем це не дуже і допомогло. Всі ми знаємо, що всі ці безчинства, які довелося переживати французькому народу, у 1789 році ця, я не знаю, як це назвати, ну, цей набряк суспільно-політичного життя було прорвано у вигляді жорстокої і кривавої Великої французької революції. І відповідальність за жорстокість і відповідальність за неї своєю жорстокістю і зухвалістю несли також і мушкетери.
А ви вже згадували про те, що мушкетери відрізнялися тим, що були озброєні мушкетами, і вони якби загалом були на Західній Європі поширені, але козаки наші в Запорозькій Січі на гербі зображені також з мушкетом. Чи можна сказати, що вони були такими собі українськими мушкетерами?
Ну, розумієте, все-таки я б не назвав козаків мушкетерами, бо самі вони рідше застосовували таку термінологію. Вони могли казати самопали, рушниці, тобто по-різному могло бути. Ми, звісно, можемо провести своєрідну історичну паралель, що от у Франції були мушкетери, в нас були козаки. Але все-таки, якщо мислити більш глибоко, то це були кардинально різні явища. Не забуваємо все-таки про те, що мушкетери – це були такі сливки суспільства зі шляхетних родів, а козаки в масі своїй були рухом народним. Тому все-таки порівнювати їх було б некоректно.
Як ви гадаєте взагалі, чому от раніше ви теж на початку згадали, що мушкетери в своїй більшості були католиками. І раніше ми вже говорили про хрестові походи, в яких брали участь католики. Чому якби все це так занепадає? Чому, не знаю, раніше такою елітою навіть серед воїнів були католики, а приходимо ми до такого зовсім, не знаю, до того, що якби суспільство зовсім не поважає церкву взагалі.
Ну, скажімо так, доволі таки цікаве і важке питання. Ну, все-таки дивіться, зараз ми навіть бачимо це по заявам сучасного понтифіка. Ми чули подібне і при Бенедикті XVI, і при папі Іоанні Павлі II. Я вже не кажу про Іоанна XXIII Миротворця. Церква все більше відмовляється від будь-яких поєднань з військовою справою. Дивіться, католицька церква навіть залишила при собі тільки швейцарську гвардію як такий собі своєрідний символ. Від усього іншого церква відмежовується. Церква взяла курс на абсолютний пацифізм, і тому воїни-католики навіть зараз, коли, здавалося б, нам в Україні варто було б пишатися тим, що серед захисників є наші єдиновірці, навіть зараз інколи можна зустріти нерозуміння, а чому католик взяв в руки зброю і пішов воювати. Я так розумію, що тут все-таки упирається в теперішній порядок денний сучасної церкви, що воїнів просто перестали поважати.
Дякую вам за відповіді і за розповідь загалом. Дякую, що знаходите час розповідати нам про історію, щоб ми могли розбиратися в ній більше, пізнавати її більше. Шановні глядачі, дякуємо вам за перегляд. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про мушкетерів, де з'явився цей рух, як він розвивався, про їх діяльність. І про це нам розповідав магістр історії Павло Зінченко. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати це відео, писати нам коментарі. І до наступних зустрічей з Богом!
З Богом, дякую вам.